Вирішувати сміттєву проблему на місці, а не перекладати відповідальність на уряд. Так прем'єр-міністр відповів на звернення Андрія Садового оголосити Львів зоною екологічного лиха.
Міський голова Меморандум підписаний з конкретними сільськими громадами.
Зокрема, Володимир Гройсман дорікнув львівському очільнику, що той за одинадцять років керування містом так і не збудував сміттєпереробний завод.
Буде зауваження на реєстр населених населення. Будь ласка.
На урядовому комітеті.
Що за натура людська? Вічно хтось комусь винний. Щось не зробив, вже шукає, хто, хто, хто винний. Поїдь в ті села. Меморандум підписаний з конкретними сільськими громадами. Ну, поїдь, поговори з ними, там, попроси. Це ж їхнє суверенне рішення. Ну ні, треба Гройсман, щоб Гройсман взяв, почав нагибати через коліна місцевого самоврядування, щоб всі, е, значить, ставали на коліна перед Садовим. Ну я не буду цього робити, Андрій. Я тобі це пояснював п'ятсот разів.
Нагадаю, з проханням оголосити Львів зоною надзвичайної екологічної ситуації в понеділок до уряду звернувся Андрій Садовий. За меморандумом, підписаним два місяці тому з кількома містами області, щодня зі Львова мали б вивозити до ста тонн відходів, при тому, що потреба в п'ять разів більша. Проблему вивезення сміття Львів не може вирішити понад рік відтоді, як місто залишилося без Грибовицького сміттєзвалища, його закрили після пожежі.